Написано в Торі, кожен єврей, коли буде носити одяг, на чотирьох углах одягу мають бути кісті. Бачите, кісті. Це чотири угла одягу. На кожному углу є така кість. І написано: ходіть, носіть такий одяг з такими кістями.
Що вони щось значать?
Значить, ну, ага, без значення не було.
І то є секретом, навірно.
Значить, то не секрет. Значить, чому? На цих кістях є 613 узлів на чотирьох. Є 613 заповідей, що коли людина ходить, щоб коли візьме, подивиться на ці кісті і спомнила, що треба виконувати ці 613 заповідей.
Вони зав'язуються самою людиною, яка придбала це?
Ні, ні, ні. Коли купуєш, вже готові.
Вони вже готові.
Готові. Значить, і оце